У нас вже почалася зима, але пішов якийсь сніжок, але йде відлига. І от сьогодні я вирішив подивитися, як себе почувають об'єднані сімейки, об'єднані слабачки. От ми бачимо об'єднані, і ми вже маємо з трьох хвостиків більш-менш нормальну сімейку. Тут кормів є достатньо. Ось так вони себе, отак будуть і зимувати. І ще ми маємо ось тут сипалося хвости пізні, як вони себе почувають, зараз ми побачимо. Ось як гарно сидять. Ось. На чотирьох вуличках це повністю достатньо для зимівлі. Дуже гарно себе почувають. Ось такий варіант. Ну і ще подивимося, ось ця сім'я. Тут було дуже багато розплоду ще 3 тижні тому. Вона мала дуже багато розплоду. Ось вона досить непогано сидить, корма є, нема що від неї хотіти. Так і лишаємо. Ну, а ось тут ми маємо, це в нас це, що у вересні посаджено було на вощину. Ось це взагалі сидить бомбезно. Ось що ми маємо, який варіант, коли сім'ї самі собі сформували гніздо на вощині. Ну, тут питань нема. Тут питань нема, тут просто ситуація, тут, ну як сказати, бомбезно сидять, плотно сформували клуб, вони не мали ні пізнього розплоду, ні нічого. Ось такий варіант. А тут от пізня матка, тут дуже пізня матка була, це були нуклеуси, тут було трохи маткомісць. І ось як теж гарно сидять. Ну, воно не є сильне, але тут є багато кормів і гарно, гарно сидять, гарно. Тобто це ось так.